Давай сядемо.
Якою б недосяжною не була їхня мрія, вона здійсниться. Бо поруч будуть ті, хто в них повірить. Зважені та щасливі. двадцять восьмого вересня прем'єра на С Т Б. Сліпа. Нові серії у п'ятницю о дев'ятнадцятій на С Т Б.
Дякую.
На здоров'я. Тева вже понад сто двадцять років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
В тебе нічого не болить?
Дізнайся, чи м-м, це дійсно м-м. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє «Фантастична четвірка», перші кроки, космічні битви, складні рішення, родина та каяття. Не пропусти «Фантастична четвірка». Перші кроки. Дивись новинки на Світ ТВ.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос. Пересохло.
Час швидко його зволожити.
Фьорда у фьордах.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох, немов бальзам, огортає горло.
Така м'яка пастилка.
Відчуваю, як вона зволожує горло.
Смачна. І без цукру.
Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь сім трав з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума сім трав.
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Евкаліпт допомагає планеті дихати. Евказолін Аква допомагає дихати носом. Евказолін Аква з олією евкаліпта м'яко усуває закладеність носа, зменшує набряк, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка пампу в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для підтримки імунітету.
Сйоз. Стійка фарба. До ста відсотків зафарбовування сивини. Захищене кератином у масці. До ста днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. А для яскравих холодних відтінків з ефектом проти жовтизни спробуй нову фарбу Сйоз.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Хочу мати свіже і зволожене волосся після кожних перегонів. Elseve Hyaluron Pure. Дві потреби, спільне рішення. Саліцилова кислота для глибокого очищення шкіри голови. Гіалуронова кислота для зволоження волосся по довжині. Свіже і зволожене волосся до сімдесяти двох годин. Відчуйте чисту упевненість у собі з Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Прийшла пора, коли вашим верхнім дихальним шляхам може бути потрібна підтримка. Подразнення, сухість у горлі, осиплість голосу. Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів ми створили двофазні льодяники «Бронхалик».
Бронхалик.
Бронхалик.
Бронхалик – це додаткове джерело рослинних біологічно активних речовин, які мають фізіологічний ефект на функціонування слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, у тому числі горла. Двофазні льодяники «Бронхалик».
Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів.
Бронхалик.
Очікуйте в новій упаковці.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Не пий холодного! Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик – це шведська морська вода, що багата на мінерали та корисні мікроелементи.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Зважені та щасливі прем'єра у неділю о дев'ятнадцятій.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Пам'ятаєш касету в магнітофоні і хліб з цукром? А який смак твого дитинства?
Вареники з вишнею, огірок з медом.
Солодкий чай і хліб з маслом. Нічого іншого не треба.
Прем'єра ранкового проєкту.
Відтворимо ваші смаки дитинства.
Де оживають
Тамагочі гралися?
найсмачніші спогади.
Воно дитинство.
Щонеділі о десятій.
Ранкове шоу «Смак дитинства».
З п'ятого жовтня на С Т Б.
Біола. Неважливо, де грати, коли разом. Біола, коли разом.
Лікарню мою перевели в режим військового шпиталю, команду розформували.
Ну так підеш у нову. Лікарня швидкої.
Прем'єра осені.
Не видавай мене. Хочу подивитися на роботу лікарні зсередини.
Яку всі зачекалися.
А якщо новий шеф буде симпатичним?
Чи ви мені новий сезон «Холостяка» влаштували?
Хтось отримає нового шефа.
Йой-йой-йой. Привіт, штрафи, подвійні зміни.
А хтось
Пропишу вам томографію голови.
О. Новий улюблений серіал.
Легко не буде, але цікаво сто відсотків.
Лікарі з шостого жовтня о двадцятій. Перша четвірка сезону.
Мандрівки до золотих унітазів.
Мама, яка має успіх серед чоловіків,
Брилянти, золото, айфони.
а доньку виховує силою.
Не хочу нічого згадувати.
Яка пишається, що син заробляє, миючи громадські туалети.
Це твоя рідна дитина.
Яку заборонену правду про успіхи сім'ї випадково розкриє чоловік однієї з учасниць?
Ого.
І невже у фіналі?
Я заходжу, вони вже такі змії сидять.
Це викриття обернеться скандалом.
Ти велика дика мавпа.
Навіть мені стало за вас соромно.
Супермен. Новий сезон. Вже двадцять дев'ятого вересня о вісімнадцятій п'ятдесят.
Якою б недосяжною не була їхня мрія, вона здійсниться. Бо поруч будуть ті, хто в них повірить. Зважені та щасливі. двадцять восьмого вересня прем'єра на С Т Б.
Поринути у світ традицій разом із Волошковим полем. Ніжність, насолода та користь. Волошкове поле. Традиції та любов.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Вау. Чай грав. Чай грав твій стиль, твій смак.
Приготуйтеся.
Пейрінг.
Поєднати напої і страви
Автор цього експерименту.
Під керівництвом того, хто створив П'ять унікальних смаків з українських рослин.
Піднімайте коробки.
Це квас із макових квітів.
Які виняткові страви до них подадуть суддям аматори.
Магія якась, да?
Це геніально.
І як.
Що це?
Я страви запиваю будь-яким напоєм, і мені класно.
У суботу.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
Надійність та досконалість перетворює приготування на гастрономічний шедевр. Грауф. Готуємо із задоволенням.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.